Перекази з карти на карту оподатковуються. Детально для вас аналізую нове рішення апеляційного суду, де стягнуто податки за перекази з карти на карту. Це рішення має досить важливий прецедентний характер, бо я вже давно вас попереджав про теоретичні ризики оподаткування, і у цьому відео буде суха практика, тому додивляйтесь до кінця та діліться з друзями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день та жодних проблем із переказами з карту на карту у вас немає. Але завжди моя задача вас попередити про можливі ризики. Ми будемо з вами говорити про номер справи, якої бачите на слайді. Тут вже прийнято рішення і першої інстанції, і апеляції, і воно стосується переказів з карти на карту, які відбулися у 2023 році, тому, власне, вже встигли прийняти рішення суду першої інстанції та апеляції. Давайте спершу розповім про ситуацію, яка була у справі, і потім перейдемо до аргументів суду. Людина отримувала платежі з карти на карту у 2023 році, тобто вона комусь проводила перекази, їй повертали борги, вона сама собі поповнювала кошти з своїх рахунків на карту, і загалом вхідні перекази в 2023 році були на суму 4 мільйони 700 тисяч гривень, тобто це ті гроші, які зайшли людині на рахунок. Про те, кому людина переказувала якісь кошти і в якій сумі вона переказувала, в цій справі не йдеться і взагалі не досліджується, тобто досліджуються тільки прихідні платежі. Оскільки сума переказів, які зараховані їй на карту, досить значні, це помітив Нацбанк і підготував лист податкову, щоб податківці могли перевірити, чому така значна сума коштів зайшла на рахунок платника податків і чи сплачено з цих коштів якісь податки. Окремо відмічу, що дійсно вже зараз законодавство дає право Нацбанку надсилати інформацію в податкову, якщо вони помічають щось підозріле, тобто порушення закону, несплату податків, і Нацбанк формує лист до податкової, тому нічого дивного тут немає. Вихідна позиція в людини була така, що в неї декларація ФОП на 1,5 мільйони гривень і все. З інших платежів податки не платилися, бо вважалося, що це приватні перекази, які не оподатковуються. Податкова, звичайно, думала інакше і на основі листа від Нацбанку провела певну процедуру дій. Ну, по-перше, податкова присилає лист з проханням пояснити ці перекази та надати виписки з банків. У своїх відео я завжди ділюся з вами, що лист податкової – це може бути першим дзвіночком і насувається перевірка. В даному випадку так і вийшло. Після листа податкова провела документальну позапланову перевірку, але документальна перевірка, на мій погляд, проведена специфічно. Податківці констатували інформацію з листа Нацбанку як загальний оборот коштів, який має оподатковуватися, і висунули претензію на сплату податку на дохід та військового збору. Ось ця річ, коли податкова вирішує донарахувати податок на весь оборот, є переломним моментом у справі. Тобто податківці не хочуть досліджувати виписку з банку, не перевіряють, який платіж підлягає оподаткуванню, а який ні, а перекидають обов'язок на платника податків довести, якщо щось не підлягає оподаткуванню. Зараз ми детально разом з вами розберемося, як справа йшла в суді, а перед тим попрошу вас підтримати канал коментарем, лайком, підпискою. Це допоможе інформувати ще більше підприємців про можливі ризики.
Я вже неодноразово показував вам формат листа, який податкова присилає про те, що отримує інформацію від Нацбанку про перекази з карти на карту. Саме ця справа демонструє, як далеко може зайти ситуація після такого листа. Очевидно, що і сам Нацбанк не просто так звернув увагу на такі суми переказів, а це, скоріш за все, реакція на процеси фінмоніторингу переказів з карти на карту. Фінмоніторинг точно буде ставати ще складнішим, і свідчення цього є активні щомісячні штрафи Нацбанку за непроведення фінмоніторингу. За жовтень 2025 року наклали штраф аж на 7 банків та 4 небанківські установи. Ну, наприклад, банк «Альянс» оштрафували на 67,5 мільйонів гривень, МТБ банк аж на 75 мільйонів гривень. Також отримав штраф і Універсал банк, на основі якого працює Монобанк, на суму 27,3 мільйона гривень. Укрсиббанк оштрафували на 25 мільйонів, а Новапей на цей раз не з великим штрафом, тільки 255 тисяч гривень. Тобто Нацбанк ретельно стежить за дотриманням правил фінмоніторингу і штрафує на десятки мільйонів гривень. Звичайно, банкам простіше заблокувати декілька десятків клієнтів, ніж платити мільйонні штрафи. Звичайно, оскільки людина не згідна з рішенням податкової, вона подає позов до суду та просить скасувати нарахування податків, бо податкова не дослідила конкретні платежі та не зробила жодного розрахунку, що має оподатковуватися, а що не має оподатковуватися. Серед ключових аргументів позивача було те, що, по-перше, діє презумпція правомірності дій платника податків, всі дії, які він зробив, є вірними, допоки не доведено протилежне. По-друге, вказується, що в нього були підприємницькі платежі, особисті поповнення коштів, перекази між членами родини, і вони не можуть оподатковуватися, і є серія інших аргументів. Суд першої інстанції не дослуховується до цього аргументу і вважає достатнім лист Нацбанку, який підтверджує наявність доходів у людини. Розуміючи, що суди першої інстанції не завжди детально розбираються у справі, подається апеляція, в якій вказують на недоліки розгляду справи у суді першої інстанції. І ключові аргументи в апеляції, що надані платником податків, це увага до банківських виписок та розрахунків платежів, в яких чітко видно, що це поповнення від родичів, самостійне поповнення коштів, підприємницький дохід, який вже і так було оподатковано в декларації ФОП. Але суд апеляційної інстанції не враховує ці аргументи і каже декілька тез. Ну, по-перше, є стаття 165 Податкового кодексу, яка встановлює, що будь-який дохід оподатковується. По-друге, суд вказує цікаву тезу. Платник податків не надав жодних договорів чи інших документів, які б підтверджували, що платежі не підлягають оподаткуванню. Тобто, у переказах з карти на карту, конкретно в цьому випадку, суди стали на бік податкової і виходять, по суті, від презумпції винуватості. Якщо є інформація про дохід, ти повинен платити податок. Розуміти поточну судову практику вкрай актуально, бо це допомагає не потрапити у аналогічні проблеми. І пам'ятайте, я завжди кажу, Коректно вказувати призначення платежів у переказах з карти на карту, і ось якраз в таких випадках це могло би дуже гарно допомогти довести, чому перекази не оподатковуються. Якогось порогу доходу, з якого не треба платити податки, не існує. По суті, навіть інформація про 100 гривень може стати підставою для нарахування податку. Також я знімав коротке відео на цю тему, і глядачі у коментарях пишуть, що згідно статті 62 Конституції ніхто не може звинувачуватись у вчиненні злочину без доказів, але хочу звернути увагу, що в даній справі ніхто і не звинувачується у вчиненні кримінального злочину, про який говорить стаття 62 Конституції. Йде мова про стягнення податків, тому застосувати у цій справі цю статтю фактично неможливо. Але хочу сказати наступне. Ця справа ще буде мати своє продовження і готується касаційна скарга, в якій буде звертатися увага на дослідження доказів і виписок з банківських рахунків, а не просто листа Нацбанку. Тому, якщо хочете знати, що відбулося далі в касації, і щоб я зняв про це окреме відео, звичайно, дайте знати, як завжди, в коментарях. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.